Продовжуються роботи по асфальтуванню прибудинкових територій міста. В цьому році основна увага була звернена на ремонт невеликих ділянок доріг, тротуарів, під'їздів, провулків. Усі заплановані роботи на 2020 рік майже завершені.
Я хотів би звернути увагу наших коростенців, тому що багато говорили, що ці роботи, особливо асфальтування, проводяться в зв'язку з виборами. Але я хотів би проінформувати, що оце, що робиться, воно було намічено ще в лютому місяці. Дороги, тротуари, прибудинкова територія, невеликі під'їзди. І просто в процесі року воно все виконується. В тому числі до виборів, в тому числі після виборів. От ви бачите, ми зараз тут робимо Шевченка 72, прибудинкову територію, а з понеділка там переходять на вулицю Сосновську, там теж під'їзди, прибудинкова територія йде. Ну і практично вже діло йде до фінішу, в зв'язку з тим, що, по-перше, вже погода така, що вже холодно, а по-друге, практично те, що намічали, вже виконали. Таким же чином і на наступний рік буде сплановано в лютому місяці, кошти виділяються під проєктування і намічати, які роботи будемо робити.
Як відзначив міський голова, наступного року заплановані ремонтні роботи великих доріг міста, зокрема по вулиці Грушевського до Чулівського переїзду, по вулиці Воровського та інші. В 2021 році планується продовжити системну роботу по асфальтуванню прибудинкових територій міста, тротуарів, під'їздів, провулків.